Тарас Шевченко, "Кавказ". За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і наситить не вигоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. І вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава й воля святая.